Цілий день працювали на своїх помідорах, і поливали, і підбивали, і пасинкували. Вже зробили порядки. На вечір хочу вам записати відео щодо деяких питань по обробках огірках. Хочу зупинитися на деяких найчастіших питаннях в коментарях. І те, що бачив, відео, якісь рекомендації в інтернеті. Борошниста роса, не справжня борошниста роса, в них одна вся хвороба. І одні й ті самі препарати. Далі виробники, продавці цих препаратів, незалежно від стадії розвитку огірка, рекомендують обробляти ридомілами, фундазолами, скільки чекати, чи їсти той огірок з цими хімією, чи не їсти. Плюс ще я бачу, що велика помилка, що люди не визначають, яка в них хвороба. Бачив в тіктоці відео характерне, що повністю огірок, всей огірок, вся грядка заражена кліщом, а жінка просто розказує, що вона кропила квадрісом, а квадріс не допомагає. Звичайно, квадріс не буде допомагати, якщо листок заражений кліщом. Тому хочу деякі питання роз'яснити, бо справді хочеться врятувати огірки, бо не хочеться йти на базар і купляти ті огірки, які точно знали, чим кропити, але вони кроплені вже не раз, і не два, і не три, бо там мені в деяких коментарях пишуть, нащо то викроплювати огірок. Ну можна піти на базар і купити, який 10 разів буде кроплений, якщо ви покропите раз чи два. Важливо хоча б орієнтовно визначити по листю, яка у вас хвороба. Переноспороз переважно такими плямами жовтими. Якщо кліщ, то буде світленьке листя огірка, таких в дирочках. Можна, звичайно, по інтернету, є картинки, подивитися. Ну, ніхто вам наприклад, от мені пишуть, листок жовтіє. Ну, я не можу сказати, листок жовтіє, з різних причин може бути. І азоту не вистачає, і хвороби, можна з різних причин. Тому, звичайно, саме краще в інтернеті подивитися, але, звичайно, є якісь загальні базові, що можна визначити орієнтовно, яка у вас хвороба. Якщо борошниста роса, то буде повністю в сірому нальоті листя огірка. Переноспороз – це такими плямами жовтими. За кліща я сказав. Тому треба дивитися за своїми рослинами, уважно дивитися, і завжди профілактика – це номер один. Якщо ви правильно виберете препарат для хвороби, це ваш буде успіх. Можна поєднати і препарат від хвороби, і від кліща, щоб ви були впевнені, щоб ви не думали, не ходили за огірком. Звичайно, треба дивитися, щоб були, якщо, наприклад, огірочки ще достигають, щоб були строки очікування, старатися найменше. Звичайно, можна там рекомендують обробляти якимись потужними. Я би вам, ну, можна, звичайно, обробити потужними, краще вже використати слабший препарат і їсти чистіший огірок, або огірок пересадити, можна пересіяти, ще він в стаканчиках посіяти, гібриди ще будуть плодоносити. Але не їсти з потужною хімією. Перед обробкою обов'язково огірочки всі зривати треба, щоб потім використовувати препарати. Ми, якщо знаємо, що маємо обробляти, огірки всі зібрали, обробили, наприклад, квадрісом, і тиждень, звичайно, деякі переростуть, звичайно, це ясно. Але, наприклад, от гібриди, вони не схильні до переростання, бо в них це закладено. Домашніми трошки інша проблема. Ну, 5 днів, я думаю, не буде там велика проблема, якщо переростуть кілька огірків, а ви сохраните цілий огірок. Зупинюся на препаратах, спеціально сьогодні зупинюсь на препаратах, які застосовуються від борошнистої роси, від переноспорозу, щоб той, хто сумнівається, які йому використовувати, щоб було вже точно розставлено, щоб вже люди не переживали, не писали в коментарях, яким препаратом обробляти. Так, від борошнистої роси це в нас топаз і сірка колоїдна. Сірка колоїдна війде від борошнистої роси і від кліща. Але топаз має великий строк очікування. Сірка там, ну, хтось писав, що більше строк очікування. На препараті пише, що 3 дні. Ну, звичайно, якщо ви обробите сірку і через 3 дні їсте сірку, звичайно, треба більший строк очікування, а щоб хоча б пішов дощ. Але цими препаратами можна обробляти. Так, Ridomil Gold МЦ, старий, дуже ефективний проти переноспорозу, несправжньої борошнистої роси. Ну, але ви маєте знати, якщо він заборонений вже в Європі, можна обробляти на початковій стадії, щоб препарат вийшов ще до того, як почнуть в'язатися, цвісти огірки. Але використовувати Ridomil Gold, коли вже є огірки, ну, якось так. Я не знаю, кожному, кожному своє, але це ефективний препарат. Далі, Магнікур Фіно. Один з найкращих препаратів, байерівські два препарати, Магнікур Фіно, але 10, то також від переноспорозу 10 днів очікування має. Це досить багато. Але можна цим препаратом також використовувати. Магнікур Буст, спеціально вам взяв цей препарат, він націлений на те, що від переноспорозу. Дуже ефективний фунгіцид, має 7 днів очікування. Квадріс має 5 днів очікування, а Магнікур Буст 7 днів очікування. Дуже малий строк очікування, тому можна його застосувати. Ним можна, бачите, не тільки обробляти і яблуні, і суниці, і цибулю, крім на перо. 7 днів до збору врожаю, 10-14 днів можна ним робити обробки. Далі, Ridomil Gold R і Quadris. Ці два будуть захищати майже від усіх хвороб. Вони системні фунгіциди широкого спектру дії. Але Ridomil Gold R погано впливає на цвіт. Сингента сама не рекомендує, щоб, наприклад, по помідорах. Сингента навіть і не пише, що використовувати на огірках. Ну, звичайно, можна. Як не пише, це не означає, що не можна використовувати. Але він погано впливає на цвіт. Тому, якщо огірочки, наприклад, от пов'язалися, Вони можуть не запилитись або відпасти, бо мідь може їх придушити. Можна використовувати також, мені здається, на початковій стадії. Квадріс, мені здається, одне з найкращих рішень. Магнікур Буст і квадріс одні з найкращих рішень. Ми свої обробляли квадрісом, може ще я буду якось повторно обробляти, щоб профілактично зробити обробку квадрісом, щоб огірок зберегти. Бо, звичайно, не хочеться йти на базар, купляти на базарі непонятно що. Квадріс 5 днів виводиться, можете спокійно ним обробляти. Дуже ефективний фунгіцид, показує себе ефективно і на цибулі, і на помідорах. Гарний препарат. Ніяких поганих відзивів я за нього не чув. Також можна поєднувати, взяти Магнікур Буст і квадріс. Наприклад, перший раз обробити Магнікуром Бустом, потім обробити квадрісом, якщо, наприклад, якісь більша хвороба листа чи якісь більше огірки захворіли. Але, звичайно, не треба панікувати. У мене навіть на листках є трошечки хвороби, але я не спішу обкроплювати свої огірки, бо я вважаю, що огірок має бути більш екологічніший. Огірок – це не помідора. У помідори є великий строк очікування. Огірок має малий строк очікування. Якщо треба використати ці препарати від хвороби, то ці два саме краще підходять. Це не є велика ціна, по 40, по 50 гривень. Ви спасете грядку своїх огірків і не будете на базар йти купляти непонятно що. Вірте, на базарі ви купляєте набагато гірше. Непонятно там чим обробляли, чи витриманий строк очікування. Це гарні перевірені фунгіциди, європейські компанії, тому варто попробувати і спасти огірки. Далі, в нас зараз дуже жара, по 35 градусів, треба профілактично робити, обов'язково робити профілактичну обробку по кліщику. Я вже бачу, що в мене вже кліщик є на листях, вже бачу десь і на нижніх, і на верхніх листях. Треба обов'язково відрізняти кліщика від хвороби. Це буде листок з нижньої сторони, там будуть такі, можна приглядітися, що кліщика ви не побачите, а будуть такі павутинки, буде такий блідий, блідо-зелений листок. І видно зразу кліщика, якщо подивитись в інтернеті, це можна зразу визначити. Я буду робити профілактичну обробку від кліщика. Можна використовувати різні препарати, покажу вам два. Два одні з найкращих препарати. Я вам покажу Вертімек, це від Сингенти, він на біологічній основі, він також за 7 днів виходить.
Ну, це біологічний препарат, тому можна, вони пишуть, звичайно, що 7 днів, можна і менше. Актоцид за 48 годин виходить, але дуже гарні препарати, всі їх хвалять, всі, що дуже ефективні. Я буду робити актоцидом за 48 годин, бо нема такого в мене поширення. Кого більше, і бачите, що у вас захворіли огірки, можна робити вертімеком. Щоб не шукати в інтернеті ці картинки, порівнювати. Саме краще, якщо ви ще не обробляли від хвороби і від кліщика, можна поєднати квадріс і вертімек. В одній баковій суміші квадріс дається на 5 літрів води і вертімек дається на 5 літрів води. Вони ці два від кліща і від тріпса, вертімек і квадріс, вони поєднуються, можете спокійно їх змішувати. Можете не переживати, чи вони там поєднуються, не поєднуються. Вони поєднуються, сама Сингента пише, що вони поєднуються. І у вас буде профілактична обробка і від кліща, і від хвороби. Що дуже важливо, щоб захист від кліща, щоб у огірку була достатня волога і щоб у огірка був кальцій. Щоб кліщ не нападав на огірок, в таку жару треба обов'язково мульчувати. Ми мульчуємо, і вона тримає мульча воду, огірку достатньо вологи, кліщ не може проколоти листок. Можна, звичайно, раз за разом поливати, ми і поливаємо свої огірки, але мульча полегшує роботу. Плюс мульча буде ще захищати від хвороби, бо тут буде розвиватись сінна паличка в цьому, і вона буде патогенні організми знищувати. Природній біофунгіцид. Якщо буде огірок оброблений кальцієм, огірку буде, наприклад, достатньо кальцію, кальцій зміцнює клітини листка і повністю зміцнює рослину. І в цьому випадку кліщу буде важче вас поселитись на ваш огірка. Так, хелатин, кальцій можна обробляти хоча б, якщо потрібно, раз на тиждень, можна хоча б двічі обробити. Це я вам один препарат з кальцієм показав, то багато є препаратів. Можна і кальцій бор використати, є різні препарати з кальцієм. Я просто вам показав наприклад. Далі у нас огірок такий схильний, що страдає від нестатку живлення. Зразу в нього на листі це проявляється, там пожовтіння, окантовка листа, зразу він показує на листку, що йому не вистачає живлення. До цих препаратів я, наприклад, використовую ізабіон, багато розказував, чому краще використати ізабіон, наприклад, навіть на огірку. Бо ізабіон має пептиди, амінокислоти, вони будуть гарно впливати, зразу давати живлення огірку. Огірок сильний до того, що зразу через нехватку живлення показувати проблеми на листі. Це можуть бути різні пожовтіння, окантовки. Зразу огірок показує на листі своє, що йому не вистачає живлення. Навіть цим, що ви вносите препарати від хвороб, від кліща, звичайно, ви робите стрес огірку. Тим більше зараз, коли така жара, на огірку через жару постійно в'яне листя, це великий стрес для рослини. Ізабіон – один з найкращих препаратів, який знімає цей стрес.
Звичайно, можна використати різні там препарати, є і мегафол, там багато є препаратів. Ізабіон більш-менш по демократичній ціні, 20 мг на 10 літрів води додається в бакову суміш, його багато не треба, він буде і прилипачем, тобто ви не будете витрачати кошти вже на працю, і буде як добриво, тобто ви не витрачаєте кошти на добриво. Два в одному. Так, щодо того, що використовувати прилипачі на огірку, дивіться, розказував я вже за помідори, розказую вам. Не використовуйте дешеві прилипачі, бо дешеві прилипачі вони впливають на верхній захисний шар листя огірка. Через це, що пошкоджується верхній захисний шар, хворобам і кліщу легше пошкоджувати ваш огірок. Треба використовувати або дорожчий прилипач, наприклад, глюстен, це покращений прилипач-ад'ювант, він краще розподіляє і він безпечніший для огірка і для наших рослин. Звичайно, можна і використовувати біологічний ліпосан. Ще дуже важливо, що якщо огірок от на сітці, так як в мене, він не стикається з землею, на сітці краще розвивається, нема стільки хвороби, на сітці на огірок, на його листя не сідає стільки цих хвороботворних спорів. Тому листя огірка менше хворіє. Сітка – це вихід. Ми побачили, коли ми почали на сітку вирощувати і ці гібриди, і домашні огірки. Отаке сьогодні вирішив вам записати відео. Хотів трошки роз'яснити ситуацію по огірках. Дуже шкода, звичайно, якщо наша праця, знаєте, і садили, і вирощували. Дуже шкода через таку незрозумілу погоду втрачати огірок. Якщо у когось якісь виникнуть питання, що по огірках, постараюсь відповісти в коментарях, з чим ми стикалися. Всім бажаю гарних врожаїв огірка і всім мирного, мирного неба.